Добрий день, шановні колеги. Мене звуть Людмила Никифорівна Дем'янова, завідувачка відділу комплектування Одеської обласної універсальної научної бібліотеки імені Михайла Грушевського. Сьогодні ми з вами поговоримо про найголовніший відділ вашої бібліотеки – це відділ комплектування бібліотечного фонду. Бібліотечний фонд – упорядковане зібрання документів, які зберігаються у бібліотеці. Хочу вам, по-перше, познайомити вас з тим, що до вашої бібліотеки надходять книги для дорослих, дитячі книги, брошури, газети та журнали, електронні видання, довідкові видання, сучасна та класична вітчизняна і зарубіжна художня література, науково-популярні видання, що об'єднуються словом «документи». Ваші помічники в роботі відділу, вашого відділу – це картки для реєстрації газет та журналів, інвентарна книга для реєстрації книг та інших книжкових видань та книга сумарного обліку бібліотечного фонду, яка в свою чергу складається з трьох частин. Перша частина – надходження до бібліотечного фонду, друга частина – це зняття, зняття з обліку книжкових видань з бібліотечного фонду та рух бібліотечного фонду вашої бібліотеки. Облік вашого фонду складається з двох, з двох, так будемо, будемо казати, теж частин. Це індивідуальний облік і сумарний. Індивідуальний облік фонду здійснюється шляхом присвоєння кожному примірнику документа інвентарного, інвентарного номера. Формою ведення індивідуального обліку бібліотечного фонду є інвентарна книга або інші форми за вашим вибором. Чи ви, ви можете реєструвати книги в електронному вигляді, чи в ручному. Я вам хочу показати інвентарна книга, яка реєструється ручним, у ручному виді. У книзі е, сумарний облік здійснюється, здійснюється партіями на підставі супровідних документів, накладна, акт, реєстр тощо. Індивідуального е, обліку книжковий фонд підлягає е, В інвентарній книгі з присвоєнням інвентарного номеру і партії, де ви вкажете, яка партія е, проставляється на книжковому виданні. Для індивідуального обліку аудіовізуальних документів та електронних видань заводиться окрема інвентарна книга. Окрема інвентарна книга заводиться для обліку нотних видань і брошур. Основними одиницями обліку всіх видів документів, які зберігаються в бібліотечному фонді, є назва і примірник, а газет – річний комплект, е, комплект і назва. Почнемо роботу з реєстрації газет та журналів у картках, де ми проставляємо рік, номер газети або журналу, періодичність виходу видання, одна картка, одне найменування документа. Прошу уважно глядати. Це картка газетного обліку, де ви проставляєте рік, перелік місяців, це весь рік. На карточки пишемо назву газетного видання і на, на зворотній сторінці реєстраційної карточки пишемо періодичність виходу газет, газетного видання. Одна картка, яка, як я вам казала, одне, одна назва, одне найменування документа. Це реєстраційна карточка журнального видання, де ми фіксуємо назву журналу, періодичність видання цього журналу і е, е, назва місяців і, і номер журнала. Це є це довідковий матеріал для вашої картотеки газети журналів, де ви складаєте картки в алфавітному порядку. Як я вже вам казала, що на зворотній сторінці ви можете фіксувати все, що ви, все, що потребує чи газетне, чи журнальне видання, без реєстрації вартості газети і журналу. Вартість не вказуємо. Другий помічник у вашій роботі – це інвентарна книга, основний документ вашого відділу, в який фіксується все: інвентарний номер, назва видання, рік видання та вартість видання.
Дата запису, інвентарний номер, назва, автор, назва видання, рік видання, вартість видання. Тобто це ваш бібліотечний фонд. Кожному документу надається інвентарний номер, який проставляється на документі на зворотній стороні титула. Це приклад книжкове видання. Як я вже казала, книжкові видання фіксуються партіями, тобто на, на титулі проставляємо партію, номер партії. На титульний лист, на звороті титульного листа проставляємо штамп вашої бібліотеки, а також інвентарний номер, який присвоюється цьому книжковому виданню. На останній сторінці книжкового видання ми проставляємо, фіксуємо вартість книжкового видання на останній сторінці книжкового видання. Якщо до селищних бібліотек надходять кілька документів, два, п'ять, десять книжкових, я маю на увазі книжкових видання, книжкових, то інвентарний номер проставляється один номер на всі, на всю кількість цих книжкових видань. Ста, інвентарний номер проставляється, як я вже казала, на зворотній стороні титульного листа та сімнадцятій на сімнадцятій сторінці. сімнадцята сторінка також проставляється штамп вашої бібліотеки, але без фіксації інвентарного номеру. Кожному книжковому документу видає, видає, надається тільки один інвентарний номер, за винятком селищних бібліотек, як я вже казала, де кількість книг фіксується одним інвентарним номером.
На періодичних виданнях проставляємо тільки штамп бібліотеки без вартості документа. Газетне видання над найменуванням газети проставляється тільки свій штамп. На журналі, на титульному листі, та, листі також ставиться тільки ваш штамп і також на сімнадцятій сторінці. Третій помічник у роботі відділу комплектування вашої бібліотеки – це книга сумарного обліку. Сумарна книга складається з трьох частин: надходження документів, зняття з обліку документів бібліотечного фонду та руху бібліотечного фонду вашої бібліотеки. Надходження – перша частина сумарної книги. Надходження бібліотеч... е... Надходження книжкових видань. В книзі сумарного обліку книжкових видань фіксується вартість вашого фонду, кількість примір... примірників у фонді за видами видань, але за винятком періодичних видань, які вказані в сумарній книзі, тільки кількістю примірників, а також без вартості на балансі бібліотечного фонду. Фіксується надходження книжкового фонду за видами, кількість примірників. Балан... На вашому балансі указуються то тільки книжкові видання, плюс періодичні видання без вартості, тільки кількість. Книжкові видання фіксуються на балансі вашої бібліотеки, тобто вартість книг тут фіксується. У книзі сумарних, як я вже казала, що, що сумарного обліку книж, книжкових видань обов'язково треба вам вказати ви види книжкових видань, які ви фіксуєте. Друга частина сумарної книги – це зняття, вибуття книжкових видань, от, вибуття книжкових видань з вашого бібліотечного фонду. Зняття з фонду книжкових видань в умовах воєнного стану потребує на сьогоднішній день потребує особливої уваги. Тому актуалізація бібліотечних фондів у період війни є необхідна і дуже важлива. Цей процес має відбуватися виважено з урахуванням виду бібліотеки, тобто чи це дитяча бібліотека, бібліотека для дорослих, чи це публічна бібліотека, де і дорослі, і дитячі видання.
І ви- м, цей процес має відбуватися виважено, з урахуванням виду, як я сказала, бібліотеки і застосуванням індивідуального підходу до кожного документу, який зберігається, зберігається в вашій бібліотеці. Рекомендації до цього розроблені відповідно до Конституції України, законів України про національну безпеку України, про бібліотеки і бібліотечну справу, про санкції, про захист суспільної моралі. двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року Департаментом культури, національної релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської облдержадміністрації ці рекомендації були надіслані на електронні адреси відділів культури територіальних громад області. До видавців та авторів, яких застосовано спеціальні економічні та інші, інші обмежувальні заходи, санкції, відповідно до рішень Ради національної безпеки і оборони України, прийнятих згідно з законом України про санкції та уведених в дію відповідними указами Президента України, це я прошу, щоб, щоб ті, хто мене бачить, записали. Я зараз буду диктувати, які видавництва, ем, на які видавництва накладаються санкціями. Це товариство видавництво Т Д «Алгоритм», ЗАТ «Книжковий світ». ЗАТ – це абревіатура трьох е, літерів З, А і Т. ЗАТ «Книжковий світ», ТОВ, ТОВ видавництва «Ексма», е, товариство за обмеженою відповідальністю ТОВ, ТОВ товариство видавництво «Віче», ТОВ видавництво «Центра Поліграф», товариство видавництва «Яуза», товариство е, в, видавництва «Аст», е, всі ці назви ми беремо в лапки. Товариство викна-, викав-, видавничий дім «Пітер», товариство «Яуза Прес», а також, а також накладені е, санкції на авторів Сахарова, Вершиніна, Шикарада, Терещенка, Полікарпова, Іщенка, Толоннікова, Дугіна, Прилєпіна.
Зважаючи на особливий статус та призначення державних та обласних універсальних наукових бібліотек, у разі зберігання в ваших фондах вищезазначених документів цих видавництв, такі бібліотеки не повинні популяризувати та представляти їх у відкритому доступі читачам. Варто звернути увагу, що відповідно до статті дев'ятнадцять Закону бібліотеки, незалежно від форми власності, чи те державна бібліотека, чи те, чи у приватній власності, не мають права вилучати та реалізовувати документи, внесені до цінних та рідкісних видань, унікальних документальних пам'яток. Щодо процедури зняття документів з бібліотечного фонду, то воно здійснюється відповідно до вимог, встановлених нормативно-правовими актами у сфері бухгалтерського обліку з фіксацією вилучених документів з бібліотечного фонду в акті зняття з обліку документів з доданням копії актів про причину зняття з обліку, це е, морально застарілі е, видання, фізично зношені, непрофільні, дуплетні, втрачені користувачами, пошкоджені внаслідок аварії, які відновленню не підлягають. Порядок списання фондів публічних бібліотек визначається відповідними, відповідними органами місцевого врядування, самоврядування. Форма акта списання вилучених документів з бібліотечного фонду затверджена наказом Міністерства фінансів України від тринадцятого дев'ятнадцятого дві тисячі шістнадцятого року номер вісімсот вісімнадцять. Акт зняття книжкових видань з бібліотечного фонду, до якого приєднується опис вилучених документів. І якщо книжкові документи пошкоджені аварією, ем, затопленням, якийсь любий форс-мажор, додається акт до цих, до цих двох документів. Ці документи фіксуються відділом комплектування і бухгалтерією у двох екземплярах. Один, один екземпляр остає, е, оставляємо у відділі комплектування, другий йде в бухгалтерію.
Акт про надходження документів, де вказується, хто, що надійшли, чи це дарунок, чи це книгообмін, чи це купівля. Все фіксується у підрозділі, що надійшли, з показниками інвентарних номерів з і до, з якого ви фіксували книжкові видання і в яких і кінцевий інвентарний номер. Це стосується книжкового фонду, газет і журналів це не стосується, бо інвентарний номер газетам і журналам не присвоюється. Третя частина сумарної книги – це показники руху книжкового фонду, тобто це підсумки вашої річної роботи, де ви фіксуєте за рік чотири квартали. Перший, другий, третій, четвертий. Ну, тут у вас дві, дві колонки остаються пустими. Після е, того, як ви зафіксували всі квартали у підсумках е, річного руху, ви виводите, виводите наприкінці ваші річні показники. Тобто книги, газети, журнали, ваші е, річна підписка газет, журналів. Це е, виважено, е, оці підсумки, це робить зав відділом комплектування разом з бухгалтерією. Тобто вона здає ці акти туди, і вони все підраховують. І здається, і один, один примірник акту відділ комплектування бере у свою звітність, а другий віддається в бухгалтерію. На жаль, на сьогоднішні реалії сьогоднішнього нашого часу програма поповнення фондів публічних, публічних бібліотек Українського інституту книги тимчасово не буде виконуватися.
Зупинили свою діяльність багато видавництв, не працюють обмінні фонди між бібліотеками, відсутнє фінансування. Все це не йде на користь оновленню фондів, книжкових фондів, оновленню книжкових фондів всіх бібліотек. Це що стосується видань, прийнятих на заміну втрачених читачами, а також подарунків, то слід е, уважно і виважено робити відбір з, з тим, щоб до фонду не потрапили заборонені і небажані видання. Для поповнення бібліотечного фонду при, при фінансуванні бібліотеки можна співпрацювати з такими видавництвами. Прошу записати. Кондор, Центром учбової літератури, інакше він називається ЦУЛ, абревіатура трьох букв Ц У Л, ЦУЛ, Віват, Фоліо, Ранок, Мистецтво, Книга, тире, римськими пишемо двадцять один, Дух і літера. Ці видавництва, які, з якими працює бібліотека Грушевського, і раджу і також і всім бібліотекам, районним бібліотекам, селищним працювати з цими, з цими видавництвами. Хочу ще вам рекоменд-, рекомендувати для вашої роботи, для більш підвищення, підвищення вашого професі-, вашого професіоналізму прочитати вот эту, оцю книжку. Це дуже цікава книжка, і вам це буде дуже корисно прочитати її. Хочу ще додати, якщо у вас є які питання, то ви надсилайте на електронну почту до відділу, до методичного відділу нашої бібліотеки. А я дякую вас за те, що ви прослухали мої рекомендації до роботи вашої бібліотеки. Будемо працювати далі.